Давайте знайомитись, хто ви, воїне?
<laughs> Доброго дня. Микола, який на сьогоднішній день очолює батальйон 182. Ми на сьогоднішній день виконуємо обов'язки на Покровському напрямку. Саме гарячіші сьогодні йдуть запеклі бої саме в тому напрямку, де стоїть мій підпорядкований батальйон. Я знайомий з громадою Балтською дуже давно. З 2022 році, в травні місяці, тоді, коли був призначений перед тим, як командиром батальйону став, був призначений начальником штабу Кармелюківської військової частини, то доля звела так, що прийшлося звертатися до громади, до місцевих органів влади саме Балти. Ми дуже багато допомоги отримали під час розгортання батальйону. Сьогодні батальйон навчальний, дуже, вчора буквально заїжджав, дуже змінився, змінився в кращу сторону. Гарний полігон, гарна локація. Командир той же залишився, а я, як начальник штабу, перемістили були на іншу відповідальну ділянку, яка на сьогоднішній день, я ж кажу, виконує бойові завдання. Щодо Балтської громади, я пам'ятаю, як було завдання терміново розгортати, терміново приймати особовий склад, а коли ми прийшли на нову локацію, і потреба була в тому ж туалеті, в тих же матеріальних засобах, столах, де посадити особовий склад і так далі, то коли зверталися до заступників, до мера Mazur Сергія Сергійовича, да, то відказу ніколи не чули, а навпаки, так оперативно все вирішувалося, що це дуже приємно. Дуже наскільки і сьогодні, знаючи, як важко відбувається з допомогою, але ви ніколи не зупиняєтеся. Balta герой. Нашому батальйону допомогли тільки 4 автомобіля, пікапи ми отримали саме от іменно як з рук Сергія Сергійовича, так і від громади Балтської. А вони приходять не пусті, вони приходять завжди з якимись смаколиками, з якимись потрібними речами, з тими ж, пам'ятаю, і лопати саперні треба було, і генератори, то це все допомагав. От, вам дяка, шана дуже велика, серйозно. Продовжуйте далі, бо це є велика потреба. Пам'ятаю, як один автомобіль, ми вчора з Сергієм Сергійовичем про це згадували, як один автомобіль навіть не встиг виїхати на бойове завдання, його зразу знищило.
Тому, на жаль, сьогодні ми потребуємо в подальшої такої допомоги. Ну а так, батальйон вдячний однозначно Балті, однозначно громаді, громадянам вашим, бо ми відчуваємо вашу допомогу. Ми відчуваємо буквально, я ж кажу, по всіх питаннях. Так що дякую.
Ваш батальйон. Хто наймолодший, хто найстарший? Як називаєте своїх хлопців?
<laughs> Хлопчики-герої. Називаю їх інколи карандашики. <laughs>
Чому?
Ну, коли <clears throat> треба обозначити якусь кількість та і так далі, то так, хлопці, зустрічайте, там йдуть до вас три карандашики. <laughs> Буває і так, звичайно.
Як мотивуєте перед боєм? Які слова знаходите?
Ви знаєте, для кожного індивідуально, але для кожного індивідуально, для кожної групи та особового та військовослужбовця, звичайно, це підхід, опять же, індивідуальний, але сьогодні це все складніше стає, бо, я ж кажу, той напрямок, де ми зараз, ми самі себе мотивуємо, відкриваючи очі з самого ранку і знаходиш причини виконати ці бойові завдання. Але коли, на жаль, є і втрати, є поранення, безповоротні втрати, то, звичайно, воно до кінця дня збиває ту мотивацію, а зранку знову повторюється. І по цьому кругу ми вже п'ятий місяць виконуємо цю задачу.
Кожен комбат має свій цвинтар. Вас не оминула ця доля, так?
На жаль, ні. Але ми понесли невеликі втрати. Вважаю, що ну і по оцінці, і так далі, ми не маємо таких прямо серйозних втрат. Безповоротних я маю на увазі. Але хотілося б обійтися без них, звичайно.
Майже 3 роки війни. Що хочеться сказати українцям?
На сьогоднішній день дійсно потрібно триматися до кінця, продовжувати вірити, надіятися, ну і, звичайно, допомагати. Бо не зупинятися в допомозі в різних напрямках, даже якщо не виходить там донатити чи закупити щось і так далі, то просто, як то кажуть, не засуджувати того військовослужбовця, який, на жаль, на сьогоднішній день не заради грошей там знаходиться чи заради якихось там благ. Ні. Той, хто там напередку, повірте, він сьогодні так само, як і ми, знаходить мотивацію вставати зранку, чути командира і рухатися далі, виконувати бойові завдання. Продовжуємо вірити, вірити в нашу перемогу. Саме основне.
Дякую, Микола. Дякую.
Дякую вам.
Дякую.